Слава Ісусу Христу! Сьогодні буде такий самий жирний цвях в гріб, в кришку гробу релігії. Називається «Заслужене спасіння». Тобто релігія всюди, не тільки християнська, всі конфесії християнські, які відійшли від Бога, вони всюди продукують заслужене спасіння. Тобто ти повинен заслужити спасіння. Ти повинен своїми ділами зробити, вимолити, спалити 10 тисяч свічок, дати на службу Божу кожного місяця, приходити кожного свята, кожної неділі. Тобто це спасіння по ділам. По ділам. Але спасіння має бути спочатку, найперш, спасіння по вірі. Написано в Ефесянам, 2 розділ, 8 вірш. Спасенні ви благодаттю по вірі. Благодаттю по вірі. Що це означає? Що Ісус Христос нас спас і зробив все, звершилося, вже все звершено, спасіння звершено, ти нічого не можеш додати і відняти. І далі в 8, 9 вірші написано: спасені ви благодаттю по вірі, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Тобто, якщо ти спасаєшся своїми ділами, тебе буде просто розпирати. Ой, я так, я служив. От особливо до нас приїжджають служителі. От, і <laughs> подивіться на себе збоку. У нас служіння, у нас кожної неділі служіння для бідних. У нас, та я, фу, скільки чудес, знамен Бог через мене робив. Та я вмію виганяти демонів, просто я не знаю як. <laughs> От, я це вже робила. Тобто, оце надимання, оця гординя. І <laughs> навіть ти їм говориш: брат, сестра, в тебе гординя. Так, так, я каюсь, зрікаюсь, і далі своє. Тобто гординя — це щось таке, що ти отут загрязнився, і ти не бачиш без дзеркала, яке є Слово Боже, І Дух Святий, так, одночасно, коли ти вникаєш в Слово Бога, Дух Святий показує, ти тут забруднений, тобі потрібно вмитися. От. А без цього ти не бачиш, тобі хтось говорить, навіть, о, ти забруднився. Та ні, що ти там розказуєш, ну, все нормально, так? От, ти не сприймаєш, особливо, якщо ти сам собі служитель, сам собі пастор, сам собі наставник, є такі, що нащо мені служителів, нащо мені пророків, ну, яке там п'ятигранне служіння? Я собі і пророк, і пастор, і учитель, і все на світі. О, тобто це людина горда, таким чином мислить. Зазвичай всі горді люди, релігіозники, вони, знаєте, яку фразу використовують з Писання? Що ми маємо помазання, яке нас навчає, і ми не маємо потреби, щоб хто нас що навчав. От. Вони беруть і заходять в крайність. Тобто, звичайно, що Дух Святий нас навчає, звичайно, що служитель тебе не навчить. В тебе мають бути особисті стосунки з Богом, однозначно. От. Але служителя тебе направляють до цих стосунків з Богом, підказують пророчі дари. Вчора я йшов в ТЦК, і дружина каже, я за тебе молилася, і Бог дав слово, так, що ніякі руки до тебе не доторкнуться. Тобто це заспокоює, це дає віру, дає впевненість в Бозі. От, якщо ти сам не чуєш, а ти можеш не чути, тому що коли якісь приходять випробування, так, виклики долі, то пускаєш якусь агонію, переживання і все. І ти, щоб чути Бога, потрібно мир. Тобто зазвичай такі моменти ти не чуєш і потрібно тобі церква. От, і релігія ставить ставку на заслужене спасіння. І це не тільки в католиків, православних, це і в євангелистів, і в протестантів всіх. Є такі речі, але вони такі, знаєте, вони так, Ісус спасає по благодаті, так, Ісус помер. Але, брат, сестра, тобі потрібно зробити для спасіння перше, друге, третє, четверте. От, діла потрібні, але вони йдуть після віри. Якщо ти не віруєш, що ти не можеш заслужити, тільки Ісус заслужив для тебе на хресті це спасіння. Він заслужив і все. І що би ти не робив і не говорив, от я от тобі, Боже, служив, тому я достойний війти в царство. Ти не достойний, ніхто не достойний. Ми як були грішниками, так і залишаємося грішниками. <laughs> Але ми лишаємося грішниками, за яких заплатив Ісус і зробив їх достойними. Тобто, Чому всі навколо тобі говорять, що ти комусь щось винен, їм винен, десятину винен, покорятися винен, ти змушений заслужити спасіння, заслужити їхнє відношення до тебе, гарне відношення до тебе? Тому що ще змалку ми так були навчені в соціуму, що ти, якщо ти хочеш, щоб батьки тебе любили, ти маєш бути послушний, ти маєш бути покірний, от, гарно вчитися і так далі. І нам це закарбувалося, весь соціум це так живе, і нам це закарбувалося отут в голові. І зараз ті самі священники, які вас заставляють заслужити щось перед Богом, вони самі заслуговували своїх батьків. І вони самі навчені, що Бог їм нічого не дасть, якщо ти щось бодай не зробиш. Якщо ти не відмовиш 30 разів «Отче наш», стільки-то разів Богородиця Діва, то навіть не підходь до Бога, Бог тебе навіть не відчує. Тобто всі змалку так навчені, і всі живуть в цій величезній брехні. Але Отець так полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного, що кожен, хто вірує в нього, не загине, але буде мати життя вічне. Тобто для цього потрібна лише віра, лише повірити, що за тебе заплачена дорогоцінна ціна. І якщо ти по-справжньому віруєш, якщо ти по-справжньому це оціниш, то які в тебе будуть діла? Звичайно, що діла будуть прекрасні, вдячність буде. Але ці діла не будуть на основі того, що я мушу заслужити. Я мушу, це примусівка. Ці діла заслужити примусівка, і далеко ти не заїдеш, тому церкви розбиваються. Всі, хто служить Богу з примусівки, розчаровуються, розбиваються. А коли в тебе віра, вдячність, то ці діла є правильні. І ці діла ти хочеш робити, робити, і ти не виснажуєшся. Тому хай Господь благословить і відкриє вам цю основну істину, яку так скривають від вас і хочуть вас зробити рабом. Рабом Бога, рабом релігії, рабом суспільства, рабом держави. Оце рабство.
Так, ми раби Бога, але в гарному значенні цього слова. Ми його слуги, ми йому винні, ми викуплені від царства темряви, викуплені і перейшли в його царство. І, звичайно, що з такої вдячності хочеться бути йому слугою, йому рабом. Хочеться свою власну волю положити йому під ноги і сказати: я цим не користуюся, все. Віднині я тільки виконую твою волю, волю мого Господаря. Будьте благословенні. Амінь.